Якщо вам сниться ваш колишній, то, скоріш за все, це натяк на те, що ви ще щось не дістали із цих відносин. Вам треба сходити на розмову, так скажімо. Якщо ви не можете це зробити в житті і прямо таки вживу поспілкуватися з цією людиною із якихось обставин, то ви можете це зробити хоча б всередині себе. Представте цю людину, свого колишнього, і просто поспілкуйтеся із нею, наче ви відчуваєте, які відповіді вона б вам давала. Тобто ви можете спросити, за що ти на мене ображаєшся? Відчути відповідь, попросити пробачення за це, потім промовити свої образи і також відчути, як ізвиняється ця людина, да, ваш чоловік минулий. Спробуйте таким чином поговорити із ним та відпустити всі образи, котрі між вами були. Також ви можете подякувати на завершення практиці своєму колишньому і подивитися, як ви його відпускаєте, як він просто покидає ваше поле.